Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятатимуть і на небі, і на рідній землі. Тим, хто в боротьбі за волю, за кращу долю України віддав своє життя, присвячується наша сьогоднішня зустріч. Героям, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, які виявили громадянську відвагу і самовідданість, силу духу та стійкість, присвячується хвилина мовчання. Прошу схилити низько голови перед пам'яттю наших співвітчизників.
Двадцять перше століття. З верховин піднебесся глянь в історію нашу, що в віках пролягла. Грізно дзвони лунали, до єднання скликали. Нашу мову і пісню доля нам зберегла.
Виборювали незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Дозвольте представити тих, хто офіційно сьогодні присутній на нашій зустрічі.
Поклали своє життя за те, що ми сьогодні всі стоїмо тут. Ще раз дуже низько поклоняюся вам за ваших героїв. Слава Україні!
Визнати їх незрівнянну важливість і вічний внесок у нашу історію, історію України. Тому розпочинаємо церемонію вручення нагород і запрошуємо Дмитра Васильовича і Юрія Васильовича вручити нагороди. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат Божескул Сергій Мірчевич. В залі присутня його дружина Оксана Миколаївна, сестра Лариса Мірчівна, мати Євгенія Дмитрівна, донька Юлія Сергіївна і внук Олександр. Просимо дружину отримати нагороду героя.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується сержант Катан Василь Серафимович. В залі присутні його дружина Світлана Васильівна і син Максим Васильович. Просимо Світлану Васильівну отримати нагороду за героя. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат Полотнюк Олександр Петрович. В залі присутні його мати Наталія Іллівна, батько Петро Іларіонович. Просимо отримати нагороду за героя. Орденом за Орден за мужність третього ступеня посмертно вручається старшому сержанту Нуті Геннадію Юрійовичу. В залі присутні його дружина Анастасія Геннадівна, донька Олександра Геннадівна, мати Наталія Іванівна і батько Юрій Михайлович. Просимо дружину отримати нагороду за героя. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджується старший сержант Заяць Іван Мар'янович. В залі присутні його мати Лілія Костянтинівна і брат Максим. Просимо Лілію Костянтинівну отримати нагороду. Хай пам'ять про наших героїв буде вічною, і нехай їхня жертовність надихає нас всіх до збереження миру, єдності і захисту нашої держави. Надзвичайна подяка всім вам, всім, хто загинув за нашу Україну. Слава Україні!
Героям.
Дякую.